Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні йде відвантаження комплекта посилення навіски на трактор МТЗ. Тож давайте я розкажу вам про переваги, які має наш комплект. А за що ви платите кошти? Дивіться, перше основне, кронштейн, який кріпиться до заднього моста, іде з гартованими пальцями. Колись ми випускали їх і не згартованими пробували. І показав час, що потрібно гартувати. А пластинка опорна, чи фланець, як правильно назвати, як вам зручніше буде, іде литий, так як і заводський. Ось дивіться, з боночкою, це йде додаткове ребро жорсткості. Простіше було, і колись ми виготовляли так, вирізати його із листа металу, фрезернуть. По виготовленню це простіше буде. Але по надійності отакий варіант із ребром жорсткості показує, що служить набагато довше. Гідроциліндри по бажанню бувають це CS50 і C63. 63 буде більша площадь у нього на поршні і буде краще піднімати. Різьба в нас іде дюймова. Штуцер закручується дюймовий, такий як в насос-дозатор. Чому? Тому що йдуть сапуни, получається, імпортні, і в них дюймова різьба. Щоб не мучилися, де буде зручно, варіант або під'єднання і підйом і опуск, або зверху в нас буде на опуск сапун, а на підйом вкручуємо штуцер і перехідник, получається, штуцер із дюйма на 20 на 1,5 на стандартну різьбу. Плюс трійнички, болти, гайки, кутнички, ось дивіться. Весь комплект, те, що вам потрібно для під'єднання навіски. Тож не зволікайте, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей. Всього вам найкращого.